Все менше і менше днів залишається до завершення чемпіонату з дворового футболу, який проводиться за підтримки Федерації футболу України, Чернігівської міської ради, Чернігівської обласної федерації футболу та координатора Ради регіонального розвитку. Охочих вибороти кубок міста вистачало, та чвертьфінальні поєдинки скоротили цей список удвічі. Так, команда «Бюзгарантія» перемогла своїх суперників, футболістів «Фортуни», з рахунком три два. Наступним учасником півфіналу стала команда «Газмяс», яка з рахунком п'ять два розгромила своїх суперників по турніру «Свободу».
В принципе, э, достижений якобы немного пока в дворовом. Ну вот, э, я думаю, вышли в финальную часть вот этого пять на пять нового турнира. Спасибо организаторам, что все-таки помогают футболу. И, э, ну, в частности, Свистуну. Я давно тоже его знаю, молодцы, что организовали такой турнир. В принципе, тяжело, потому что мы играем и на район, и дворовой, и вот этот турнир, ну, соответственно, лето тяжело людей собрать. Но стараемся, вот видите, так вот, такая вот у нас команда.
Ще одним учасником однієї другої фіналу Кубку Чернігова стала команда «Удар», яка перемогла команду Л С Д з рахунком три два. І четвертим півфіналістом стали футболісти «Гами», яким вдалося здолати «Холдинг» з рахунком шість п'ять. Отже, на сьогодні склалися такі пари півфіналістів Кубку: «Бюзгарантія Газмяс» та «Удар Гама».
Мы в начале соревнований говорили, получат э, четыре команды, которые займут первые места, получат комплект формы каждая команда, э, билеты на отборочный матч Украина-Испания, который состоится в октябре на Олимпийском, и мячи от э, Федерации футбола Украины и Рады регионального развития.
Попереду ще дві півфінальні гри Кубку Чернігова та, власне, вінець турніру – фінал. Тож ім'я переможця стане відомим вже найближчими тижнями.